В Ірані внаслідок авіаудару загинув політичний лідер ХАМАСу Ісмаїл Ханія. ХАМАС заявив, що лідера вбив Ізраїль. Ізраїль розпочав війну в Газі, обіцяючи знищити ХАМАС і вбити його лідерів після того, як угруповання напало на Ізраїль сьомого жовтня.
המאבק בחמאס משתרע על כל הגלובוס, מהמחבל שנע עם קלצ'ניקוב ובדים מנומרים ופוגש את לוחמי גבעתי או גולני בשטח, ועד אלה שנוסעים במטוסי פאר ונהנים בזמן שהמעשים של השלוחים שלהם מבוצעים כנגד נשים וילדים.
На мою думку, боротьба проти ХАМАС розгортається по всій земній кулі. Від терориста з автоматом і в камуфляжі, що зіштовхується з військовими Ізраїлю в полі, та до тих, хто подорожує в розкішних літаках і насолоджується тим, як їхні посланці воюють проти жінок і дітей. Усі вони смертні.
Утім, наразі армія оборони країни та політичне керівництво не прокоментувало загибель Ханії. Ханія був на інавгурації нового президента Ірану. Напередодні іранські медіа публікували відео з ним. За їхньою інформацією, Ханію ліквідували у резиденції для ветеранів війни. Разом з ним загинув тілоохоронець. Що відомо про Ханію? Він був частиною ХАМАС протягом десятиліть, останніми роками керував політичними операціями угруповання з еміграції та став одним із найпомітніших лідерів під час війни з Ізраїлем у Газі. Ханія народився в таборі для біженців поблизу міста Газа і приєднався до ХАМАС наприкінці вісімдесятих років під час першої інтифади. Ханію кілька разів ув'язнювали в Ізраїлі за участь у повстанні, а потім він був депортований і повернувся до Гази. Він підвищувався по верхівці влади, був наближений до ключового ідеолога ХАМАСу. У дві тисячі четвертому році після його ліквідації та ліквідації ще кількох лідерів організації Армією оборони Ізраїлю, Ханія дістався до керівництва руху. Він покинув сектор Гази у дві тисячі дев'ятнадцятому році і жив у вигнанні в Катарі. Найвищим лідером ХАМАСу у Газі є Єх'я Сінвар, який організував напад сьомого жовтня. Ханія подорожував по всьому світу, зустрічаючись із лідерами країн як політичний керівник організації. Він був ключовим переговорником після вторгнення ХАМАСу в Ізраїль сьомого жовтня. Разом із світовими лідерами чи представниками влади різних країн він обговорював звільнення заручників, які все ще перебувають у Газі. На тлі операції Ізраїлю в секторі Гази, яка призвела до катастрофічної гуманітарної ситуації та жертв серед населення, зокрема внаслідок ізраїльських авіаударів загинули три сини Ханії, у своїй заяві опісля він сказав, що це лише зробить ХАМАС більш непохитним у наших принципах, і додав, що це не вплине на перемовини щодо припинення війни та обміну заручників. Він заявив, що готовий укласти угоду з посередниками, якщо вона дозволить припинити бойові дії в Газі назавжди. Ізраїль назвав цю пропозицію неприйнятною. Прем'єр Нетаньяху пообіцяв воювати з ХАМАС, допоки організацію не буде знищено. Ханія нещодавно відвідував Катар та Єгипет, де з посередниками обговорював ідеї щодо припинення війни. Наразі ХАМАС заявив, що оплакує втрату палестинського народу, назвавши Ханію мучеником. Верховний лідер Ірану заявив, що помста за його смерть є обов'язком Тегерану.